Привіт, мої маленькі друзі! А чи відгадаєте ви мої загадки? Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку все вдягнула. Так, це осінь. Летять, кружляють, на землю лягають, з землі не встають і тут пропадуть. Осіннє листя. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як пройде дощ, складають. Та це ж парасолька. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Правильно, білка. Дощ рясний тоді нападав, все довкола намочив. Дощ пройшов, залишив їх і великих, і малих. Та це ж калюжі. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, мов свічечки, восени зачервоніла горобина. Котиться клубочок, зовсім без ниточок, замість ниточок триста колючок. Правильно, це їжачок.